Привіт! Мене звати Тарас Пронів, я засновник та CEO Центру зору МЕГАОПТИКА. Центру зору МЕГАОПТИКА всього 3 роки, але 20 років досвіду роботи нашої команди. Ми пережили багато: ковід, війна, яка до сих пір триває в нашій державі. Ми, як і всі українці, щодня працюємо для того, щоб виборювати своє право жити, право на свободу, право на незалежність. Наш центр зору має унікальну концепцію – це клініка зору та супермаркет окулярів. Як ми працюємо? Це питання щодня задають нам наші закордонні партнери. Працюємо активно, наполегливо, не зупиняючись ні на секунду. Ми працюємо з зором. Ми робимо все для того, щоб наші пацієнти отримали досконалий зір. Це наш фронт, це наша область відповідальності в нашій державі. Клініка зору включає в себе діагностику та лікування офтальмологічних захворювань, а також корекцію зору окулярами та контактними лінзами. Супермаркет окулярів – це про найбільший асортимент оправ в Україні в одному місці на любий смак та гаманець. Це гармонійне поєднання, де послуги доповнюють товари і навпаки. Ми маємо можливість провести діагностику, пролікувати зір і допомогти пацієнтам за допомогою окулярів та контактних лінз. У нас є кілька видів діагностики, яку ми проводимо для наших пацієнтів. Експрес-діагностика, професійна діагностика, розширена та для дітей. Експрес-діагностика – це швидкий метод зрозуміти, чи є проблема. Вона проводиться безкоштовно, триває до 10 хвилин. Професійна діагностика – це прийом оптометриста. Результатом даної діагностики являється підібрані окуляри чи контактні лінзи. За допомогою розширеної діагностики ми проводимо не лише оптометричне обстеження, але і обстежуємо здоров'я очей. Дитяча діагностика – це діагностика зору для найменших наших пацієнтів. Це і лікування, і корекція зору в разі потреби. Щодня наша велика команда працює над тим, щоб допомогти людям бачити краще. І це для нас не пусті слова, це для нас суть нашої роботи, це те, ради чого ми живемо. Ми розробили свою власну технологію, яка дозволяє нам контролювати кінцевий результат і отримувати досконалий зір в кожному випадку. Кожна діагностика проводиться згідно певного алгоритму, який чітко зафіксований в стандартах нашої компанії, і кожен наш оптометрист робить цю діагностику по цим протоколам.
Ми працюємо по німецьким стандартам якості оптометрії. Завдяки цьому ми отримуємо хороші результати з нашими пацієнтами. Ми виготовляємо близько 1000 окулярів щомісяця, проводимо близько 2000 діагностик. Ми не розглядаємо продаж окулярів як лише продаж товарів. Ми зацікавлені в тому, щоб отримати досконалий зір з кожним пацієнтом. На ринку України прийнято спочатку підбирати оправу, а потім в оправу підбирати лінзи. Ми працюємо по-іншому. Для нас важливо зір, для нас лінзи головне. І саме тому після діагностики, в першу чергу, ми визначаємось з лінзами, які дозволять відкоригувати зір. Для того, щоб якісно зробити нашу роботу, працює ціла команда. Це оптометрист, консультант та майстер-оптик. Головним в даній команді являється оптометрист, який і проводить діагностику та координує роботу інших. Саме для того, щоб отримати досконалий результат роботи і підняти рівень якості життя нашого пацієнта. Кожні окуляри виготовляються в нашій оптичній лабораторії. Це місце, де створюються оптичні шедеври. Це місце, де стерильно, де чисто, де світло. В момент прийому замовлення на окуляри оптометрист, консультант та майстер-оптик беруть участь у всіх необхідних замірах. В процесі видачі складних замовлень ті самі спеціалісти приймають участь теж. Для того, щоб переконатися в адаптації пацієнта до нової корекції чи складної корекції, наш оптометрист телефонує до пацієнта через 3-4 тижні після видачі окулярів і з'ясовує, чи все добре, чи немає якихось труднощів і чи користується пацієнт даною корекцією. Для того, щоб знайти ідеальне рішення в складних випадках, ми проводимо консиліуми. Це зібрання наших провідних спеціалістів на чолі з медичним керівником, де колективний розум дозволяє знайти ідеальне рішення для конкретного складного випадку. Нещодавно ми зареєстрували всеукраїнський рекорд. МЕГАОПТИКА – це найбільша по площі приміщення оптика України. У нас знаходиться близько 8 тисяч оправ, і це найбільший асортимент окулярів. 79 працівників виготовляють в місяць близько 1000 окулярів. Ми номер один в Україні по продажу окулярів з лінзами Zeiss. Найбільша колекція найлегших в світі оправ «Силует» знаходиться саме в нас. 16 кабінетів для діагностики зору дозволяють надати близько 2000 діагностик в місяць. Нашими головними партнерами являються Carl Zeiss та компанія Silhouette, що дозволяє нам створювати ідеальні окуляри для кожного пацієнта. А що далі? А далі працювати, розвиватися, розширятись. Ми продовжуємо працювати з нашими закордонними партнерами. Ми продовжуємо збільшувати нашу команду. Ми продовжуємо впроваджувати інновації, закуповувати діагностичне обладнання і допомагати нашим пацієнтам бачити краще щодня до самої перемоги.
Перемоги світла над темрявою.